Сучка, я тебе не люблю, нащо трощить? А, не надо! Не надо трощить, ти що дура? <laughs> Ти що дура? Ця Сосаль співає про свого мужика, якому вона робила сосаль. Ой, господи, прости, що в мене на голові робиться? Чого тоді що? Але я думаю, ви <laughs> звикли до цього, тому всім привіт, ви потрапили на мій канал не випадково, тому що сьогодні ми дивимося Євробачення знову. Залишилось не так багато країн, до речі, якщо вам здається, що багато, ні, не багато. Тому сьогодні ми подивимося ще дві країни. Це буде Данія і це буде Німеччина. Ми подивимося, чи вони сильні і гідні конкуренти для України. Реально щось на голові таке тут. Подожди, <laughs> поправлю. Так, друзі, якщо вам сподобається це відео, тому що в цьому відео ми дізнаємося про Євробачення, подивимося, чи там є розпуста, чи нема розпусти, але ми все-таки в пошуках цнотливості. Навіть якщо трошки є цнотливість, ми ставимо лайк, підтримуємо артиста. Тому, друзі, якщо вам сподобається це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях свою думку з приводу цих пісень, які ми сьогодні подивимося. А також в описі є посилання на донат, ви можете підтримати канал донатом невеличкою сумою, і завдяки вам відео будуть виходити більше, частіше, я буду вас радувати, веселити вас. Будемо разом тут от будоражити наші внутрішні органи, насилувати одне одного. Хочу подякувати всім людям, які ось отут от знаходяться. Я на вас молюся, дякую всім, це вже ті, хто донатили, ті, хто підтримують. Ці імена просто святих людей. Але ви можете підтримати відео і не матеріально, а просто подивившись його від початку до кінця. Це дуже хорошо впливає на продвигання відео, тому дуже вдячний саме за от ще такий варіант підтримки відео. Все, а ми починаємо, тому що не хочемо тягнути, значить, кого там, лева за його гриву. Не тянемо зміючку за її гадючку, понімаєш? От і все. Тому розпочинаємо. А на голові чорті що, як завжди. Ой, друзі, що ми з вами сьогодні подивимося? Ми, звісно, що подивимося. Значить, я вже вам сказав, да? Данія, 26 місце і, звісно, Німеччина. Боже, вони одне біля одного. Значить, вони презентували нові пісні. Sissal. Що, сосал чи що? <laughs> Sissal. А, це жінка. Я думав, це мужик. Добре, галюцинація. А, hallucination. Hallucination. Боже, яка жінка. Сосал, значить, добре, давайте почитаємо, що це за Сосал із Данії. Із Данії, 26. До речі, в цьому році, здається, буде 26 країн в фіналі. Того, що в минулому році перемогла країна не з Великої п'ятірки. Тому, да, значить, чим подивимося Німеччину, але Німеччина автоматично в фіналі. А ці будуть, Данія буде боротися за прохід в фінал. Тому де там та Сосал? Сосал чи не Сісал? Данія. Боже, а що вона якась така? Тут молоденька, а тут на цій картинці геть диви, як будто би жінка 40 років. Я нічого не маю проти, але тут вообще якась.
Що це таке? Якийсь реально Sissal. Sissal живе в Копенгагені, але родом з Торсгавна. Ребята, тут просто якийсь комбо. Сосал, говно. Вона, коротше, Сосал живе в Торсгавні на Фарерських островах, де вона вперше виступала на сцені у віці 10 років. Нічого собі, після переїзду до Данії вона грала на фестивалях, озвучувала роль у датському в дубляжі фільму Діснея та навіть виступала для короля Данії. Боже, в Данії є король, представляєте? Монархію собі там сохраняють, щоб народу мозги забивати, щоб вони думали про монарха, а не про владу. Артистка надихається нордичним електропопом, таким як Дагні та Робін, а також є великою прихильницею пісенного конкурсу Євробачення, описуючи його як світ, у якому вона почувається як удома. Ну, я думаю, що ця Sissal в Торсгавні почувалась дуже як вдома. Ну, якась вона тут дуже якось так прям состарила себе, я не знаю, щось таке. Ну, на цій фотці порівняйте оце. Молоденька дівчинка, да, все таке якби. І тут просто жінка. Я нічого проти не маю, але... Добре, ладно, може реально у нас якась галюцинація. Текст пісні, значить, галюцинація по англійській мові буде, да? Ну, звісно, в Данії ж немає рідної мови. Немає, тому ми співаємо англійською. Добре, ти показав мені більше, більше, ніж здається на перший погляд. Ти відкриваєш усі двері в моєму розумі. Я бачу кольори, яких ніколи раніше не бачила. Тисячі відтінків світла оживають, змушуючи мене поставити під сумнів усе, що я вважала правдою. Все, що я бачила крізь тебе, мій зір розмитий, але бачу чітко. Можливо, я втрачаю контроль. Коротше, співає про ця Сосаль, співає про свого мужика, якому вона робила сосаль. Ти моя галю-лю-лю, галюцинація, галю-ю-ю, галюцинація. Я параноїк, відірвалась від реальності, ти вводиш мене в фантазію, в іншу фантазію. Це змушує мене сумніватися в всьому, що я вважала правдою. Коротше, вона без ума від свого мужика і в неї галюцинація від мужика. Ну, давайте подивимося, що це за галюцинації у нас.
You show me more,
Сразу вступає. Так, окей.
more than meets the eye.
Вокально хорошо, така Бебі Рекса здалеку, да? Такий комбідрезик, такий купальник.
You open all the doors inside my mind,
Бідолашна, боже, за голову взялася, так.
and I see colors I never saw before.
Окей, хорошо. Якась така попса нас жде.
A thousand
Ні, виглядає молодо. То на якось на той фотці вона старо виглядала. Тут вона опять молодо виглядає.
shades of light come to life,
Голос хороший, голос мені подобається, дзвінкий такий от... От такий дзвінкий.
making me question all
О, боже, як волоси, волосюшки такі прям подкинулися.
that I thought true, all that I'm seeing.
Through you.
<gasps> Мені подобається костюм, так блистить, і такі кольори різнокольорові, такі, знаєш, галюцинації, реально, як будто би гліч-ефект.
My vision's blurry, but I can see clearly. Maybe I'm losing control.
Ой, класно, все, Sissal, ти мені подобається, Sissal. Така, вообще, мені нравиться ця пісня. Вона стандартна, сразу скажу, да, кліше. Мені підказали, що вона використовує слово кліше, і це реально кліше таке, попсове кліше, але дивіться, непогано.
You're my
Ну, звісно, костюмчик вона підобрала собі такий собі. Ну, що це таке? Мені подобалася верхушка, но низушка, ну якось так воно. Я не маю нічого проти, як це? Ну, видно, що да, є в неї така от, в неї така от тілосложення таке. І я нічого проти цього не маю, так би я теж якби да, не качок, я худий. Ну я мало їм, що я зроблю, я не можу їсти багато, у мене глистов немає, переживайте. Я якби чесничок їм, все, мене, я стерильно руки мию. Я худий, я що я зроблю, теж, да, мене можуть захейтити, що чого ти такий худий дрищ. Ну, але костюмчик, ну якийсь такий, знизу погано мені виглядає він.
hallucination. I'm paranoid
Ну, дивіться, от вже на хвилині, одна хвилину ми прослухали, уже тут щось просідає. Уже от починало було хороше, на приспіві трошки слабіше.
and slipping from reality.
Ну, пошов, це, ну, стандартщина, ладно, стандартщина, клішировано, передбачувано.
Oh, making me question all that I thought you, all that I'm seeing through you.
Добренько, у нас дві танцюристки, на більше грошей не хватило, напевно.
I can see clearly, maybe I'm losing control. You're my
Ладно, це така стандартна євробаченська пісенька, яку ми включимо, і от на ній, ну, можна на неї подивитися, но це не перемога. Я не знаю, чим оці от артисти, от учасники думають, коли йдуть на Євробачення, що з такою піснею, ну, це ти не запам'ятаєшся, чи це нема смаку, чи це немає таланту, чи це нема бачення, чи це розвитку немає. Ну, якісь, реально, це Європа, вони як будто би отупіли, от реально, ця бюрократія їхня їх і погубила. Вони от живуть от причини до причини, понімаєш? Я не знаю, як це пояснити, ну просто як будто би от хорошої житті деградація пішла. Просто якесь, я не знаю, от це просто вже я на фоні от попередніх відео я теж записував, і от я дивлюсь і думаю, господи, Європа, у вас щось не так, ну. І от реально, треба більше розвиватися, треба їм якусь встряску робити, щоб вони трошки схаменулися і розуміти почали.
hallucination.
Ну, дуже-дуже якось так, ну ніяк. Ну, от хороша пісня, от, але щоб голосувати за неї, ну ні, ну і нема хіба в них бачення, нема, що за це не будуть голосувати, чи в них нема бажання вигравати, але як я бачу, що є бажання в делегації, делегації завжди раді, коли вони виграють, вони хочуть виграти. Але це просто нам таку ілюзію створюють, що ай, да вони не хочуть приймати в себе конкурс, да хочуть все вони, хочуть.
З такими, дивись, з таким рівнем от, телебачення, такі сцена, хорошо так снято все. Шикарний рівень, от іменно сцени, от номера, відбора їхнього там шоу, да, Melody Grand Prix оцей. От все настільки на вищому рівні і пісні ніякі. Прісні. Хочеться, голос не хороший, хороший, ну от реально, от будто би Європа от просто гниє. Реально гниющий за Європа.
Worlds are changing, darkness fading. I follow
Вони не чують ту саму Дуа Ліпу. Ну зробіть щось як в Дуа Ліпи, стильне, а не оцю клішировану цю херню.
And now I'm changing.
У мене, кстати, продавщиця в магазині похожа на цю. <laughs> На оцю от артистку, чесно, просто така сама. В ресниці нарощені 10D, понімаєш, отаке саме. Я реально дивлюсь на неї, думаю, що вона мені напоминає, от кого, таке чувство, що я це бачив. І реально продавщиця з магазину у мене така от працює тут недалеко. Просто реально лице один в один. Ну, нема, наверное, бажання, просто є бажання прийняти участь в Євробаченні, там потусить, а вигравати не хочеться. Оце те, що я бачу. Або небачення, або атрофація, вообще розуміння, що в світі стильно, атрофація взагалі от, відчуття стилю. Ну, голос хороший, ну ти його просто в таку якусь простецьку пісеньку засунула. Але пісня хороша, ладно, це я так засрав, але по суті пісня, ну, непогана. Це не непогана пісня. Ну, але я оцінюю, я хочу знайти переможця. І тепер я розумію, чому вона на 26-му місці по букмекерам, а не на четверте місце, п'яте, там, знаєш. Того, що нема за що зачепитися. Нема за що, абсолютно. І жопою, жопою в кадр, я вже не хочу коментувати, тому що скажуть, що я зараз бодішеймлю, но ту жопу вже пхає 200 раз в кадр. Ну, снято красиво, зйомка шикарна. Ну, навчилися, от, знаєш, як часи швейцарські. А от немає оцього експериментування, от, ну, от якісь, я не знаю, що в цьому. Італія, взагалі, Італія — це кладезь музики серед Європи, серед цієї старої Європи. Кладезь, звісно, Італія. А всі інші, я не знаю, якісь просто в них загниває все.
Мась, ну хороша, хороша. Продавщиця мого магазину, ну, троєчку заслужила. На троєчку проработала, друзі. Господи, просто я вже все сказав. Переходимо далі. Що тут коментувати, коли нема чого коментувати? Правильно? Правильно. Germany, 24 місце. Очікую, що може буде геть таке саме, щось, якась дуристика. Abor і Tynna. Baller. Що Baller означає? О, пісня німецькою мовою, слава Богу, боже, це вже щось вирізняє цю пісню. Боже, ноутбук почав підглючувати на третьому запису відео. Давай, переклад, переклад, зроби мені. Baller, стріляти. Угу. Germany. Ой, які стильові. У них теж був в Німеччині відбір. Німеччина взагалі на Євробаченні дуже слабенька, дуже рідко вони коли вибиваються в топ, але вони автоматично в фіналі, тому що велика п'ятірка, тому можуть не переживати. Дует братів і сестер. Ага, вони брат і сестра і виходять із Відня. Боже, понятно, чого вони мені сразу вже якось так понравились, того, що вони із Відня, вони не німці. Їхній батько, віолончеліст Віденського філармонічного оркестру, впливав на них з раннього дитинства. І вони обидва навчилися грати на класичних інструментах дуже рано. Вони написали свої перші пісні в 2016 році, і їхня музична кар'єра пройшла від сімейних вечорів у класі до концертів у Відні, Берліні, Ганновері. І у 24-му році вони підтримали Ніну Чубу в турі. Дуже важлива інформація, боже, господи, я вважаю цей сайт Євробачення, таку херню іноді напишуть. Представляєте, у 2024 році вони підтримали Ніну Чубу в її турі. Вау, просто даємо перемогу їм за те, що вони бідну ту Ніну Чубу підтримали. Хто така Ніна Чуба? Я боюсь спитати, звісно, ну ладно. Добре, <laughs> читаємо переклад, про що пісня? Я стріляю в діри в ніч. Переклад Google, попереджаю, тому не точний. Зірки падають і розбиваються на мій дах. Мені все ще трохи боляче, коли я знову тебе бачу. Але я ніколи не повернуся, що б ти не казав. Я стріляю в діри в ніч. Зірки падають і розбиваються на мій дах. Дуже абстрактний текст, ні о чому. Крейдяні силуети в тротуарі між нами, місце злочину, як у CSI. Ти вперше сказав: дитину, вибач, я мав знати, що це кінець, але кінець для нас. Коротше, пісня, боже, ні о чому, що це за бред? Чи це просто переклад такий галімий? Я стріляю, я стріляю, я бачу зоряний пил на моїй шкірі, як блиск, я зрозумів, що те, що мене вбиває, тільки робить мене кращим. Ти все одно приймеш кулю за мене. Добре, про любов, але ні о чому. Добренько, <laughs> понятно. Давайте. Abor Tynna. Стрілок. Ой, хочеться потише зробити, якось так викрутили звук. Я вже зараз глохну. Народні інструменти.
Löcher in die Nacht.
Ой, хорошо, мені подобається, непогано. Ні, класно, друзі, боже, скільки ми там, ну, секунд 10 прослухали. Мені подобається вже з самого начала якесь експериментально, відчувається щось нестандартне.
Knallen auf mein Dach. Es tut noch ein bisschen weh, wenn ich dich wiedersehe, aber ich komm nie wieder.
І рідна мова, ну не рідна, це, навірно. Хоча ні, ждіть, Австрія, вона якось пов'язана з цим Німеччиною, там же ж теж в Австрії німці живуть. Мені подобається, <laughs> о, хорошо.
Egal, was du mir sagst. Ich
Мені подобається це а-та-та-та-та.
Löcher in die Nacht, Sterne.
Оце от, оте, те, що хочеться чуть, нестандартщина, оця не клішированість. От як попередня пісня, дуже кліше, дуже таке от, набридло вже воно таке, що вже ми вже чули 200 раз, мільйонів раз. А оце от щось таке до клубного більше, може це натхнено братом Чарлі Секс.
Und knallen auf mein Dach. Es tut noch ein bisschen weh, wenn ich dich wiedersehe, aber
І вона така, знаєш, така от гуляща дівка, видно.
wieder, egal was du mir sagst. Kreide Silhouetten auf dem
О, бачиш, взяла камеру і каже, йди сюди, мальчик, щас ми з тобою порозмовляємо на важливі теми.
Trottoir, zwischen uns ein Tatort, wie bei CSI.
І в неї такий, знаєте, в неї такий, якщо минула артистка, вона така прям волоси, рісниці, знаєш, що це от, на відміну від тої, я так скажу, оцьої естетика clean girl, тобто така clean girl, така чиста, невинна, без макіяжа, як наша Джері Хейл, теж clean girl, типа дівственниця, цнотливиця. От вона реально як цнотливиця, хоча веде себе, як будто би розпусниця, як будто би вже не цнотливиця.
Das Baby tut mir leid, gesagt zum ersten Mal. Hätt wissen sollen, dass das
Да, clean girl, бачиш, даже ногтики, як будто би от просто отросли оці от ногті, оці от людські.
von uns war. Du setzt einen Punkt nach dem Satz, als hättest du mich nie gekannt. Meinst du fixen mich paff?
Трошки задихається, ну, нічого, ладно, але воно дає енергію.
Kauf mir neues Gewand, ich krieg wieder diesen Drang. Ich will den
От вона подобається, не хочеться не перелиснути. Я відчуваю, що мені от цікаво це дивитися. Попередньо мені навіть було не цікаво дивитися, я вже видумляв, що вам придумати, сказати смішне, щоб вам хоча б цікаво було дивитися, щоб, знаєте, пропустити через себе як фільтр. А тут мені цікаво, не хочеться навіть нічого придумляти, воно саме йде в голову.
Weltuntergang. Ha, ich glaub, das war's. Ein Schiff vor des Tags. Ich
Реально класно, бар. Єдине, що ці лазери, боже, люди, якщо ви йдете десь на концерт, там, де є лазери, або в клуб, і вам заклеюють камеру скотчем, це не через те, що ви там не знімали, а через те, що якщо вам лазер попаде в камеру, отак от я зараз знімаю на камеру, якщо цей лазер попаде на матрицю, він просто спалить вам матрицю, і вона буде пошкоджена. Тому якби використовую цей момент, щоб ви знали, що нельзя там, де лазери є, камерою своєю, тому що камеру зіпсує, все, треба буде міняти матрицю, а це сотні доларів. Тому бережіть камери.
auf mein Dach. Es tut noch ein bisschen weh, wenn ich dich Wiedersehe, aber ich komm nie wieder, egal was du
У музичному плані це цікаво, це та-та-та-та, це така електроніка, прям електронічна музика, але щось даже він співає там на той бренчить, на той ну що це таке, якийсь інструмент, боже, контрабас, контрадур, контрабер.
mir sagst. Ich lächeln die Nachtsterne.
Ну мені подобається, воно якісь такі мужики, це якісь чи журі, чи що, боже, який гарний хлопчик був, такий прям загорівший. Це її, напевно, мужик.
Ich dich wiedersehe, aber ich komm nie wieder, egal was du mir sagst.
А ні, це якийсь журі, напевно. О! І ці в оркестрі теж там балалайку, шарманку запустили.
Ich seh die Sternensplitter auf meiner Haut wie Glitzer. Hab gelernt, was mich nicht killt, macht mich nur schicker.
Ні, вона класна. От вона класна. От якщо попередня така продавщиця з магазина, то ця прям легка енергія від неї йде. Вона повинна бути хоча б в топ-15, а навіть в топ, не знаю, ну топ-10, ну от може, хай буде вмісто розпусти, вмісто Мальти з пісюнами, піськами, хай буде краще ця пісня з вистрілом, про пісня про любов, лише рідною мовою.
Würdest du für mich immer noch ne Kugel fangen? Weil deine Waffe ist jetzt.
Ох ти наша цнотливиця, боже, яка хороша clean girl. Чиста дівчина.
Ich setze Punkt nach dem Satz, als hätte ich dich nie gekannt. Und dann wechsel ich Parfums und kauf mir neues Gewand.
Мінус в тому, що вона якесь таке вже написала цього текста, боже, цілу поему, цілий повість минулих літ, що, боже, задихається, не може це все прочитати. Ну, то ж менше треба було трошки цього текста.
Ich krieg wieder diesen Drang, ich will den Weltuntergang.
О, диви, який мужик в костюмі, німець в костюмі. І такий сидить, думає, боже, яка дівчинка, як я тебе хочу.
Shoot for the stars. Ich baller, la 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 lächeln die Nachtsterne, fall la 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 und knallen auf
О, Кончіта Вюрст! Яка стильна, бач, рота аж відкрила. Ну, бо реально круто. Хороша пісня.
ein Dach. Es tut nur
Ой, і Кончіта так само, як я. <laughs> Кончіта Вюрст. От якщо Кончіта вернеться на Євробачення, я буду, можливо, радий. Але не з якоюсь такою піснею електронною. Вона якісь, пішла вона в електроніку. Кончіта нам треба з якоюсь новою бандіаною. От тоді, да.
wiedersehe, aber ich komm nie wieder, egal was du mir sagst. Ich baller la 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 la.
Кончіта ж, вона живе, вона представляла Австрію, да? Ну, от бачите, Австрія, Німеччина, вони пов'язані.
La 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 la. Es tut noch ein bisschen weh,
Ця пісня, знаєш, не про вокал. Вокал тут є, він слабоватий, але це не про вокал, це про емоцію і про легкість. Ця пісня дарує мені легкість, ця пісня, от як будто би коктейльне настроєння.
wenn ich dich wiedersehe, aber ich komm nie wieder, egal was du mir sagst.
Хорошо. Ой, не надо! Не надо трощить, ти що дура? <laughs> Ти що дура? Фу, яка сучка, я тебе не люблю, нащо трощить інструмент? Ну, бляха, ну дурне, ну нащо ти таке? Ну що ти, ну не цінуєш чи що? З самого дитинства ми читали, що з самого дитинства батько чи мати їх там заставляли вчити оце от народні інструменти оці. Взяла, розтрощила. Ти що, дура? Не поважаєш? А от якби без цього було б краще. Оце нищити не треба, поплюжити інструменти. Я проти цього. Тим паче, якщо це ж якийсь був інструмент, знаєш, аля пластмасовий. А це ж настоящий, дерев'яний, хороший. Казалось би, да, вона ж його купила, вона має право. Ну ні, ну це якось не символічно з поганої точки зору. Друзі, в цілому мені сподобалося. Хороше, хороше. Для наушників хороше і навіть для представлення Німеччини. Того, що я ще оцінюю в рамках того, що Німеччина вічно якесь гамно посилає, то це от хороше. Це хороша пісенька. Боже, тільки що мені спомнилося Євробачення 2021 року. Там був той середнім пальцем, <laughs> ой, вибачте, середнім пальцем виступав. Там I don't feel hate. Та-та-та-та-та. Ужасніше, просто зачем воно було? Скажімо так, мені подобається ця пісня. Подобається, хороша. Але тепер переходимо до Таро, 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 Таро. Так, подзарядим трошечки, подзарядим. Тому що безконтактна зарядка трошки заканчується. Що ж де Німеччину на Євробаченні 2025 року? Німеччина на Євробаченні, Німеччина 2025. Німеччина. Ой, Боже. Завершення якогось цикла. Якесь щось жде або начало нового, або завершення. Можливо, це зачаття, можливо, вона завагітніє, тому що утроба, бачите. Але я думаю, якщо ми говоримо про Євробачення, то це хороша карта. Світ, world, десь світ, мир. Світ, хороша карта, хороша така. І імператор нам на дні колоди. Бачите? Імператор. Так, що ще Німеччина? Ієрофант. Хтось мені написав, що Єврофан. Понимаєш, Ієрофан, Єврофант. <laughs> Ієрофант. Вищі аркани на них падають. Ієрофант, ну це ж вони можуть, може це от, що вона розтрощила цю гітару, це було щось філософське. Можливо, вона щось більше краще знає. Вона може собі дозволити розбити цю гітару. Тому що я ж не граю на інструментах, тому я не маю права говорити про них. Угу. Ну, вони йдуть впевнено в собі, вони впевнені. Це карта впевненості в собі, в своїх силах. Вони дивляться впевнено вперед. Вони вже за ними є все. От за ними є щось, вже пройдений етап, і вони просто дивляться вперед. Як це дивляться, всі хейтери дивляться нам в спину. Вони налегке. Отут нема карт негативних, вони налегке. І от карта Мир. Карта Мир хороша. Можливо, навіть не для самої Німеччини, а для самих артистів. Новий етап. О, Боже, сонце! Дуже хороша від них енергетика йде. Дивись, сонце, вищий аркан.
Сонце — це от я. Сонце — це от, якщо ми з астрології, це наше я, це ми, це наша особистість. І от вона хороша, це дівчинка реально. Це от вона показана, сонце. Тобто така вона легка, вона гола, тобто гола не в плані фізичному, гола в плані духовному, душевному, душа її гола, чиста, благородна. І от сонце — це завжди хороша енергетика. Це от соняшники. Ну, все хорошо, на коні. Конь, конечно, белый всадник апокалипсиса, ну ладно. <laughs> Друзі, хорошо все в них буде. Чи ввійдуть вони в топ-10? Чи ввійде Німеччина в топ-10? Звізда. Дивіться, звізда випала. Вищий аркан. Просто 4 вищих аркана. І одна, і ще й на дні колоди вищий аркан. Ну і одна ця карта. Це не вищий аркан, це тройка жезлів. І дивіться, що там випало тільки що? А, звізда, боже. Ну це дуже хороші карти, їх жде щось хороше. На конкурсі, я не знаю, можливо, там чи за них будуть голосувати, чи ні, но це Євробачення для них буде хорошо. Можливо, для Німеччини. Ієрофант. Хороші карти просто. Хороші, друзі. Тому пишіть, що ви думаєте з приводу цих артистів. Мені, я все сказав, звісно, мені більше сподобалася Німеччина. Де ці очі, окуляри? Ой. Німеччина найбільше сподобалася. І чекаю вашу думку з приводу Німеччини. Чи вам вона сподобалась, чи не сподобалась. І дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, напишіть коментар, що ви думаєте з приводу учасників, і напишіть в коментарях своїх фаворитів. А я прощаюся з вами. Якщо вам сподобалось це відео, таке цнотливе, то в описі є посилання на донат, ви можете підтримати канал матеріально. Ой. <coughs> О! <coughs> Вмираю. Третє відео підряд записую, тому вибачайте. Голос пропадає, тому все, дякую вам. Пока-пока. В описі є посилання, да. Все, дякую. Дякую вам всім. Цілую.